На Рівненському загальновійськовому полігоні посеред наметового містечка шикуються військові. Їх усіх призвали під час останньої хвилі мобілізації і поселили тут декілька днів тому. Обабіч строю стоять цих троє стрільців. Вони розповідають військовому керівництву та журналістам про умови проживання на полігоні. Кажуть, усім видали нову однакову форму – літню та зимову.
Це на мені зараз зимній комплект. От. От одна куртка, друга.
Він двойний йде. Два.
От ще, ну це літні штани. Белье.
Белье теж два комплекти.
Белье два комплекти. Це є зимні під шию, є літні. Так же саме і штани. От. Рукавиці.
Військові запропонували нашій знімальній групі у будь-який час завітати на полігон, вибрати випадкового бійця та розпитати його про побут. Таким чином тут хочуть розвіяти чутки про погані умови проживання та необхідність купувати все самотужки.
Те, що багато хто хоче розказати, що хтось когось заставляє під час відмобілізування, прибутті в військовий комісаріат, купувати певні речі, вроді би як по списку певні речі. Все це не далі, ніж балачки.
Усі троє вибраних нами чоловіків такі плітки заперечують.
Брехать не будемо, не чули.
Я такого не чув.
Такого не чули. Всього хватає.
Ну, поки
Бійці зізнаються, навіть не чекали такого рівня організації.
Ну, ми приїхали одним із перших, і я особисто мав можливість бачити кількість матрасів в двох наметах, то повністю всі ліжка були укомплектовані матрасами. Тобто особисто я не бачив якоїсь прогалини в матрасах.
Військові запрошують журналістів зайти до будь-якого намету та переконатися у всьому на власні очі. Демонструють ліжка, полиці та навіть вміст власних речових мішків. Вони значно місткіші, ніж старі радянські.
Носків, мабуть, пар 5 чи 6, не знаю.
Противогаз.
Ляга. Футболки теж. Ну, ще одна.
Облаштовувати містечко військовим допомагали волонтери. Намети забезпечено всім необхідним. Ліжка застелено матрасами та постіллю. До світильників підведено електрику, а біля кожної пічки вистачає запасу дров.
Трава є, не трісачок наломав, накинув.
Наша камера не може передати температуру в солдатських помешканнях, але найкращим свідченням того, що тут не мерзнуть, є густий дим, що стелиться над містечком. Найбільше його над солдатською кухнею.
Каша пшоняна на вечір. Сьогодні каша пшоняна.
З чим?
Із сосискою. Подлівка і сосиска, чай, масло.
Раптом у поле зору потрапляють вояки з чималим ящиком. Пояснюють, принесли зброю для занять. Це АК-74 91-го року виготовлення. Бійці дізнаються основні характеристики автомата та вчаться його розбирати. Післязавтра у чоловіків перші стрільби, а вже через місяць інтенсивних занять вони будуть готовими до служби у бойових підрозділах.
Саме головне, це те, що люди, які приходять, вже усвідомили, що вони йдуть не просто десь на відпочинок, чи просто десь якісь збори військові, а йдуть прямо таки, готуються до бойових дій і не просто стріляють три патрони і до побачення, а поки не відстріляють, поки не навчаться, ніхто нікуди не йде.
Керівництво наголошує, нині підхід до навчання змінився кардинально. Обмежень щодо кількості відстріляних боєприпасів немає, а вправи розробляли із врахуванням сучасних реалій. Як і в АТО, солдати стрілятимуть по динамічних цілях та під час руху бойових машин. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».